Розглянемо цікавий кейс практики. Жінка звернулася до суду з позовом щодо поділу майна подружжя, зокрема визнання криптовалюти, а саме двох одиниць біткоїну, які були продані, спільною сумісною власністю. Вона вимагала визнати половину отриманих коштів своєю власністю та стягнути відповідну часткову компенсацію. Чоловік, у свою чергу, подав зустрічний позов, вимагаючи визнати цю криптовалюту його особистою приватною власністю, оскільки вона була придбана за кошти, які він накопичив до шлюбу. Кейс доволі цікавий та зовсім нетиповий, оскільки криптовалюта – це щось нове для українських цивільно-правових відносин. Врешті-решт, чоловік довів, що кошти на придбання біткоїнів були накопичені ним ще до шлюбу. Також це було документально підтверджено. Таким чином, суд відмовив у задоволенні позову жінки щодо визнання криптовалюти спільною сумісною власністю, однак задовільнив зустрічний позов чоловіка, визнавши отримані ним кошти за продаж біткоїнів його особистою власністю. А більше цікавих кейсів у нас на сторінці, тому обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями.